В Одесі провели в останню путь керівника Державної служби з надзвичайних ситуацій регіону Вадима Шулюка. Купатися у морі на водохреще не можна. Яку альтернативу знайшли жителі Одеської області? Досвід фронту, тилу та біженства. В Одеському художньому музеї готується до відкриття виставка «Мови війни».
Так, біля головного управління Де Ес Ен Ес в Одеській області проводжали в останню путь свого керівника Вадима Шулюка. Генерал-майор служби цивільного захисту помер на п'ятдесят восьмому році життя після боротьби з онкологією, про яку дізналися минулого року.
Він був настільки людяним, його двері були відкриті завжди для усіх. Він ніколи нікому не відмовив, він завжди усім допомагав, і він був насправді мудрим і хорошим. Завжди я могла з ним побалакати, розповісти, десь пожалітися, десь там нагримати на когось. Ну, в плані, він відкритий, був завжди відкритий. Він дуже гарно до мене відносився і взагалі до мене, до прес-служби усієї і до людей. А, тому, мабуть, сьогодні так нам усім важко, тому що, ну, ми втратили не лише керівника, а втратили гарну людину, наставника, якому просто ми завжди могли довіряти.
Попрощатися з генерал-майором прийшли його колеги, рідні та друзі. Вони принесли квіти з чорними стрічками. Службі в органах Де Ес Ен Ес Вадим Шуляк присвятив тридцять три роки та мав безліч нагород. Відспівували покійного у Спасо-Преображенському соборі.
Він коли знав про свою хворобу, ми з друзями так, ми більш хвилювалися, ніж він. Він завжди був усміхнений. Завжди. Він, я думаю, що, знаєте, коли людина знає про, про свою хворобу, вона якось замикається в собі і, ну, мабуть, тяжко переживає. Але ми цього по, по йому не бачили. Ні, ні ми, ні сім'я. Завжди добрий, завжди усміхнений, завжди налаштований на добро.
Дуже така гарна людина, добродушна, весела, гарний, дуже відносився з таким почуттям до особового складу.
Як і в Чернігові, так і в Запоріжжі, і в Херсоні, де б він не працював. І великий час тут, на Одещині. Для Одеського гарнізону пожежно-рятувальної служби це дійсно велика втрата, тому що він дуже багато зробив для людей Одещини. Багато людей було врятовано.
Олександра Пономаренко, Дмитро Бондаренко, Суспільне новини, Одеса.
Втрати російських військ станом на дев'ятнадцяте січня. Особовий склад близько ста вісімнадцяти тисяч п'ятсот тридцять осіб. Танки – три тисячі сто тридцять шість одиниць, бойові броньовані машини – шість тисяч двісті тридцять п'ять одиниць, дві тисячі сто двадцять дві артилерійські системи, чотириста двадцять дві реактивні системи залпового вогню, двісті двадцять засобів протиповітряної оборони, двісті вісімдесят сім літаків, одна тисяча вісімсот вісімдесят два безпілотних літальних апарати, двісті сімдесят сім гелікоптерів. Автомобільна техніка та автоцистерни – чотири тисячі вісімсот дев'яносто шість одиниць, спеціальна техніка – сто дев'яносто одиниць, сімнадцять кораблів та катерів. Збито сімсот сорок дев'ять крилатих ракет. Слава З С У!
У дві тисячі двадцять третьому році в Україні зберуть щонайменше двадцять шість мільйонів тонн пшениці. Такі прогнози зробив на брифінгу заступник міністра аграрної політики України Денис Башлик. Така кількість продовольства дасть можливість забезпечити зерном і себе, і світ.
Втрачено процент виробництва сільськогосподарської продукції – це приблизно тридцять відсотків, від тридцяти відсотків. Певний відсоток втрачених посівних площ, це найскладніші посівні та збиральні кампанії за всю історію існування України, але фермери виходять в поля, вони продовжують працювати.
Нагадаємо, за підсумками жнив у дві тисячі двадцять другому році на Одещині зібрали понад два з половиною мільйони тонн зернових та зернобобових культур, що становить понад п'ятдесят відсотків від показника, який отримував регіон у найврожайніші роки.
Очень хорошо, все. Всі гріхи смились як надо.
Ми перебуваємо у селищі Маяки, що на Одещині, де сьогодні відзначають свято Водохрестя. Найголовнішою традицією цього дня є купання в ополонці або ходіння на Йордан. У нашому випадку це купання у річці Дністер. Наші предки вважали, що на водохреще вода набуває цілющої сили.
Пірнути у водойму цьогоріч вирішила і Надія. Жінка каже, купається на водохреще не вперше.
Десять лет купаюсь, жду целый год. Ну, вообще, ну, то есть советую. <laughs> Заряд энергии. Ну, вот что-то свыше, что-то, ну, все, все очень хорошо. Ну, то есть, не знаю, ну, без этого не могу.
Отримати задоволення від занурення прийшов і Олександр.
Я ради этого ощущения и хожу, потому что это действительно ощущение не передать. Это надо почувствовать просто-напросто. Это очень хорошее ощущение. Не готовлюсь, но я любитель просто понырять, почувствовать вот это удовольствие, потому что оно нигде его нельзя ощутить, кроме вот э, заход в холодную воду. Это очень приятно.
Купання відбувалися під наглядом співробітників Д С Н С.
Наше завдання – слідкувати за чергою, яка спускається по драбинам в воду, щоб не було столпотворення, щоб нікому не стало погано, щоб ніхто не від холодної води, щоб ніхто не потеряв сознання.
Вже сім років поспіль на водохрестя пірнає Людмила.
Каждый день не пойдешь, вот так вот не окунешься. А вот именно вот в праздник хочется, есть желание. Но я не знаю, сказать, что не болеем, да, могу смело сказать, что в течение года вот никаких ни болезней, ничего, как бы нормально. И само ощущение, ты выходишь, тело начинает гореть. Вот, ну, это нужно вот прочувствовать.
Всіх присутніх пригощали гарячою юшкою та смаженими карасями.
Мы угощаем сегодня нашей днестровской юшкой. Очень вкусная, свежайшая рыбка, картошечка, овощи, помидорки, перчик, зелень.
Олена Голда, Іван Хворостян, Суспільне новини, Одещина.
До Дня Соборності України, який відзначають двадцять другого січня, в Одеському художньому музеї відкриють цикл виставкових проєктів «Мови війни». Почнуть з трьох українських авторів, які в трьох залах музею представлять сорок одну роботу періоду дві тисячі двадцять другого – дві тисячі двадцять третього років.
У першому залі представлені роботи художника Ігора Гори. Він назвав свою колекцію «Чому перерване життя загарбників барвисто сяє фарбами».
Це було як пропрацювання своєї ненависті та, мабуть, що я сподівався на якийсь терапевтичний ефект. Вони виповнені у, на основі фотографій від бійців наших, від наших воїнів з фронту. Це вернакулярна фотографія, тобто любительська. Вони взяті за основу та потім розмальовані у яскраві кольори, бо багато хто з нас на початку повномасштабної війни роздивлявся ці фотографії, та вони для всіх мали такий позитивний ефект.
У другому залі представлено двадцять дві роботи Дмитра Євсєєва. Зроблені вони всі кульковою ручкою.
Я використовую цю документальну естетику як привід поговорити скоріше про передумови. Отже, я використовую е, сучасне, для того, щоб поговорити про недавнє минуле. Це тексти, е, які е, так чи інакше можна зараз вже ідентифікувати як російську ідеологію. Це тексти, які були написані у різні часи. Тут є навіть декілька текстів авторів столітньої давності.
Під такий акомпанемент представлена експозиція у третьому залі. Тут скульптура нефритового савана та шість картин.
Цей саван, як на мене, він був ну, найбільш художньо цікавий для повторення, для апропріації. І е, епоха Хань, вона, чому вона була одержима саме нефритом, вона вірила, що цей матеріал забезпечить їм вічне життя та збереже тіло нетлінним в погребальному світі. І тут є така оця ідея того, що підміни матеріалу, що замість нефриту тут є мідь, яка своєю, яка, окислюючись, прискорює процес гниття тіла. Цифрові колажі на, в телеграм-каналах, які от почали з початку війни, такі як «Трупи кацапів», «Груз двісті», почало з'являтися дуже багато матеріалу, доступного з таким дуже-дуже сенсуальним контентом мертвих росіян. Я почав, можливо, з якоїсь внутрішньої необхідності збирати ці деякі матеріали, деякі фотографії і малювати поверх них.
Всередині все перевернулося, і одразу мені згадались перші місяці війни. <clears throat> І ця виставка, напевне, саме про це, про те, що ми переживали у перші місяці війни, коли ми бачили ці всі кадри. І взагалі такий, знаєте, нахлинає жах, і, в принципі, ти повертаєшся до реалій, напевне, так, і більше це все осмислюєш.
Виставка в Одеському художньому музеї триватиме два з половиною місяця. Влада Матвійчук, Сергій Романенко, Суспільне новини, Одеса.
Прогноз погоди на двадцяте січня. По всій Одещині мінлива хмарність. Вітер східний вісім-дев'ять метрів на секунду. Стовпчик термометру коливатиметься від двох до чотирьох вночі та від шести до дев'яти градусів вдень. В Одесі похмура погода буде триматися весь день. Вранці очікується недовге прояснення, без опадів. Температура повітря вночі два-три градуси, вдень вісім-дев'ять із позначкою плюс.